Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами почнемо заняття з психогімнастики. Повторюйте, будь ласка. Доброго ранку, доброго дня! Хай усміхаються діти щодня. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. Почнемо наше заняття з дидактичної гри, яка називається «Збери яблучка». Ось нам потрібно порахувати, скільки яблучок ми зберемо з першого дерева. Будь ласка, порахуйте. Правильно, 3. Наступне дерево, порахуйте, скільки яблучок. Молодці, 1. Подивіться на наступне дерево, порахуйте, скільки яблучок на цьому дереві. Так, 5. На наступному дереві. Молодці, 2. І на острові. Ви впорались з цим завданням. Дітки, скільки на галявині їжачків? 4. Ось матуся повернулася з лісу. Наскільки збільшилось їжачків? На 1. Скільки стало їжачків? Правильно, 5. А скільки ж яблучок? Порахуйте їх, будь ласка. 4. Скажіть мені, будь ласка, вистачить яблучок всім їжачкам? Звичайно, ні. Скільки ж нам потрібно ще яблучок, щоб було для всіх їжачків? Правильно, і ще одне. Молодці. Ми сьогодні з вами пригадаємо цифру та число 5. Послухайте, будь ласка, віршик. Вийшла вранці погулять, на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Подивіться, на що схожа цифра 5. Молодці, запам'ятали? Дітки, скільки у нас на нашій ручці пальчиків? 5. Давайте порахуємо, скільки на лівій ручці 5, на правій теж 5. А скажіть мені, однакова кількість на ручках пальців? Давайте перевіримо, покладемо один пальчик до іншого. І тоді ми побачимо, що пальчиків однакова кількість. Давайте назвемо, як же називаються наші пальчики. Ось цей пальчик називається великий, цей пальчик вказівний.
Ось цей пальчик середній. Цей пальчик безім'яний. І останній пальчик, самий маленький, мізинчик. Давайте ще раз повторимо. Великий, вказівний, середній, безім'яний, мізинчик. Запам'ятайте, будь ласка. Давайте відпочинемо за гімнастикою для очей. Сідайте рівненько та повторюйте за мною вправи. Очі рухаються вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці. Наступна вправа. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються вправо вниз, вліво вверх, вправо вниз, вліво вверх, вправо вниз, вліво вверх. Молодці. Покліпали, покліпали очами. Відпочили? Працюємо далі. Наступне наше завдання називається «Гра веселі курчатка». Дітки, подивіться, курочка вийшла зі своїми курчатками прогулятися. Порахуйте, скільки курчаток в курки. 1, 2, 3, 4. Молодці, 4 курчатка. Але одне курчатко відстало. Скільки курчаток відстало? Одне. Дітки, а скільки ж разом курчаток? 5. Як утворилось число 5? 4 та 1. Або навпаки, 1 та 4. Запам'ятайте, будь ласка. Курка прийшла на галявину та вирішила трошки відпочити. Курчатка сіли біля неї. Скільки у нас курчаток, дітки, зліва? 3. Скільки курчаток справа? 2. Дітки, а скільки разом курчаток? 5. Як утворилось число 5? За допомогою 3 та 2. Або навпаки, 2 та 3. І буде разом теж 5. Запам'ятайте. Курчатка побігали на галявині, і раптом пішов дощ. Всі курчатка знайшли собі кущик і сховалися. Порахуйте, скільки кущиків на галявині.
1, 2, 3, 4, 5. Скільки курчаток? Теж 5. Дітки, як же утворилось число 5? За допомогою 5 одиничок. Запам'ятайте, будь ласка. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Орієнтування в просторі». Ось у нас є такі таблички. Подивіться на першу табличку. Посередині є позначка кубик, а на ньому кружечок. Бачите, на ньому. Тому нам потрібно знайти тваринку, яка знаходиться на якомусь предметі. Будь ласка, подивіться уважно. Ось у нас барсучок сидить на пеньочку. Молодці. І ще уважно подивіться. Котик сидить на килимку. Молодці. Подивіться на наступну позначку. Кубик, а за кубиком кружечок. Тому ця позначка позначає за. Знайдіть, будь ласка, тваринок або предмети, які знаходяться за. Ось, будь ласка, молодці. Мишенятко за сиром. Цуцик за будкою. Молодці. Наступна табличка. Бачите, кубик, а всередині кружечок. Тому нам треба знайти предмети або тваринки, які знаходяться в. Ось дивіться уважно. Молодці. Котик сидить в шухлядці. Кулька в коробці. Які ви молодці, впорались з цим завданням. Наступна вправа. Нам треба теж за допомогою позначок розказати, де сидить тваринка. Сидить, бачите, така позначка, чоловічок сидить на стільчику. Сидить позначає кубик, а під кубиком кружечок. Тому під кущиком. Зайчик сидить під кущиком. Далі папуга сидить в клітці. Молодці. Наступна. Коник стоїть в стайні. Наступна про їжачка. Їжачок сидить під листям. Правильно. Курка сидить на яйцях. Далі про білочку. Білка сидить в дуплі. Які ви молодці! І з цим завданням ви теж впорались. Наступне наше завдання. Треба нам повторити, з чого складаються числа, які ми з вами вже вивчили. Число 2 складається з двох одиниць. 1 та 1. Молодці.
Число 3, пригадуйте, складається з 1 та 2, або навпаки, 2 та 1, або з 3 одиниць. Молодці. Число 4 складається з 1 та 3, 3 та 1, 2 та 2, а іще, пригадуйте, з 4 одиничок. Молодці. Число 5 складається 1 та 4, 4 та 1, 2 та 3, або навпаки 3 та 2, та іще з 5 одиниць. Які ви розумнички! Я дуже рада вашим відповідям. Ви дуже гарно сьогодні відповідали. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!